Сьогодні велике свято. У нашої Лінці день народження. Усі подарунки готові. М, дякую, Кенні. А ось і торт для нашої дорогої іменинниці. Ой, а! Тільки не це. Мамо! Нічого не бачу. Рятуйте. О, здається, свято пішло не за планом. Торт уже не врятувати. Е, не бійтеся, я маю ідею. Зараз. Швидше ховайте все сюди. Зараз, бабуся, я миттю. Так. Готово. Засовуй. Так точно, бабуся. Від куляк також треба позбавитись. Це також треба зняти. Швидше, швидше. Давай, любий, поспіши. От молодець. О, ні. День народження починається вже через три, два, один. Ми спізнились. Лінці зараз прокинеться. А, який чудовий ранок! Адже сьогодні в мене день народження. Чекаю, не дочекаюсь, коли побачу свою улюблену бабусю, брата та сестричку. Цікаво, який сюрприз вони приготували мені. Напевно, вони чекають на мене з подарунками, тортом та привітаннями. Ой, скоріше б задути свічки та загадати бажання. Обожнюю цей день. Всім привіт! А ось і я. Друзі, я вже прокинулась. Як вам мій ковпачок? Е, дивно. Доброго ранку, Лінці. Кумедний в тебе ковпачок. Прикольний, так. Ви що, забули про мій день народження? Давайте швидше йдіть сюди, поки вона не повернулась. Нам терміново потрібен новий план. Так, давайте влаштуємо їй крутий сюрприз. Фух, здається, Лінці мене не бачила. Так, мені терміново треба прикрасити подарунок. Наче десь тут була стрічка. Ага, от і вона.
Ось так. Супер. Тепер подарунок виглядає чудово. Ой, здається, Лінці, йди сюди. Треба швидше заховатись. Тук-тук. Мені здається, я бачила, як хтось заходив сюди. Ага, мені явно не здалось. Бачу чиїсь ніжки. Я знайшла. Зачекайте. Це ще що за диво? Ну, добре. Час почистити зубки. Хух, ледве втекла. Ні, я точно чула якийсь звук. Хто ховається у шафі? Схоже, це лише пилосос. Як шкода. Ну, добре, сьогодні дуже дивний день. Хух, здається, Лінці мене не помітила. Це добре. Новий торт вже готовий. Ой, Лінці не повинна побачити його раніше. Потрібно терміново сховати його в холодильнику. Ось так. І сама я теж заховаюсь. Я точно щось чула. Цей підозрілий шум був із холодильника. Але тут все, як і завжди, дуже дивно. А от і, до речі, яблучко я із задоволенням з'їм. Лінці ще тут. Ой-ой-ой. Так. Ну тепер ти точно від мене не втечеш, хто б ти не був. Що? Здається, я збожеволіла. Ага, значить, тут. Тут також порожньо. Ну все, час іти до школи. Хух, ледве-ледве заховалась. Ну що, треба скоріше влаштувати сюрприз. Надую нові кульки, але зроблю це дуже тихо, щоб сестра нічого не почула. Ей, братику! О, ні, вона вже тут. Треба швидко заховати всі кульки, щоб вона ні про що не здогадалась. Куди їх подіти? А, а може, може у шафу? Так, чудове місце. Готово. Братику, чому ти не відповідаєш? Тук-тук-тук. А тепер мені треба самому заховатись. О, здається, у мене з'явилась чудова ідея.
Ну, чому він мовчить? Ну все, не можу більше чекати, я зайду. Кенні, Кенні, ти де? Ну що за день сьогодні такий? Ну, якщо Кенні тут нема, можна виконати свою давню мрію і торкнутися цього крутого молота. О, він такий легкий, маячня якась. А це що? Ой, фу! Чому Кенні такий неохайний і завжди розкидає свої речі? Моя кімната, мої правила. Ну, добре, якщо брата тут немає, то я пішла. Я зараз лусну. А! Ой. Так, мало не спалився. Всі за мною. Час причаїтися та привітати Лінці. Тихо, тихо, тихо. Ой, який у неї нещасний вигляд. Ховайтесь скоріше. Мені знову щось почулось. Потрібно перевірити. Треба бігти. Стійте, я точно когось бачила. Ой, тихіше, тихіше. Я знаю, тут хтось є. А тепер давайте сюди. Давай, Кенні, поспішай. Ну, скільки можна від мене тікати? Ой. Друзі, не відставайте. Головне не зменшувати темп. Та що відбувається? Ах, дурдом якийсь. Я пішла. Як же сумно, що всі забули про мій день народження, і ніхто мене навіть не привітав. Всі готові? Давайте разом. З днем народження, дорогенька! З днем народження, сестричка! Ой, ви не забули. Велике дякую. Скільки тут подарунків. І нарешті я можу загадати бажання. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!